А ми, нам теж треба слово.
Ми вже п'ятий клас, це вже звучить серйозно.
Кажуть, на нас чекає багато нового і цікавого.
Нові вчителі, цікаво, вони добрі?
Ми будемо дізнаватися про природу, хочемо стати дослідниками.
На історії, мабуть, не почуємо про справжніх героїв.
А на інформатиці, можливо, нас навчать створювати власні ігри.
Кажуть, буде більше математики, значить, будемо рахувати, скільки днів до канікул. Англійська стане складнішою, але ми впораємось.
Цікавить, чи дадуть нам справжній мікроскоп і покажуть, що під ним видно.
А дизайн і технології – це ж коли можна щось зробити своїми руками.
І на уроці мистецтва хочеться щось спробувати нове.
На фізкультурі точно поб'ємо рекорд школи зі швидкості.
Хочеться дізнатися, чи правда, що в старшій школі більше перерв. А чи в їдальні старшокласникам можна без черги придбати, що захочуть? Ми готові до цікавих проєктів та завдань.
Головне, щоб домашки було небагато.
Хочемо багато нового вчити, але ще більше дружити. Веселі екскурсії.
Ми хочемо стати найкращим класом у школі.
Наші вчителі нас любили. Ми слухали ну майже завжди. І хай цей рік буде повний відкриттів. І хай він запам'ятається назавжди. Зі святом, школа!